першого червня у День захисту дітей у Жмеринці для малечі організували цікаву розважальну програму в парку культури і відпочинку. На різних локаціях для жмеринчан влаштували цікаві заходи, вистави, концертну програму, родинний пікнік, спортивні змагання, творчі конкурси, естафети, спільне плетіння маскувальної сітки, запуски дронів, благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України, а також вікторини з казковими героями та знайомства із гуртками і секціями, в яких творчістю та спортом охоплені понад тисячу дітей Жмеринської громади. Ми переконані, що Жмеринка – це місто щасливих дітей, адже тут створені чудові умови для розвитку пізнання та успіхів. Вихованці творчих гуртків Центру позашкільної роботи, публічної бібліотеки, дитячої музичної школи, Центру культури і дозвілля, а також місцевих студій демонстрували свої творчі художні номери під час концертної програми в самому серці парку. Приємно було стати свідками щасливих моментів, коли родини жмеринчан проводили час разом під час спортивних ігор та пікніку на природі. Усі, хто завітали до парку культури і відпочинку, мали змогу ближче познайомитися із творчістю дітей, які займаються гуртковою роботою, різними видами декоративно-прикладного мистецтва, а також придбати вироби як сувеніри. Вихованці Ц П Р, творчі байрактарчики, разом зі своїми педагогами продавали картини, ляльки-мотанки, обереги, солодощі та напої, а виручені кошти збирали на підтримку Сил оборони України. На одній із локацій для всіх бажаючих демонстрували роботу дронів. Залізні птахи до війни допомагали робити чудові кадри під час відеозйомок, а сьогодні допомагають захисникам у боротьбі з ворогом. Працівники управління культури і туризму спільно з публічною бібліотекою та академією пана Клякси влаштували для дітей цікавий квест. Територію парку розділили на різні локації, де на команди чекали різні завдання з літературними героями. Діти мали змогу пригадати сюжети казок, авторів відомих творів із літератури рідного краю та історії рідної України. За правильні відповіді команди одержували спеціальні ключі, які відкривали скрині зі скарбами-подарунками.
Після челенджу вікторини на дітей чекала частина нагородження переможців конкурсу «Я малюю казку». Понад сто учасників цьогоріч взяли участь у конкурсі. Діти намалювали малюнки в різних жанрах до казок, які також написали юні жмеринчани. Заступник міського голови Ольга Боровська та сам пан Клякса, головний герой казки нашого земляка, польського письменника Яна Бжехви, вручили дітям подарунки, грамоти і почесні відзнаки учасників академії.
Привіт, наш любий друже, ми раді тобі дуже, і різних див сьогодні ти бачитимеш сотні, як землю дощ чарує, веселкою мандрує, ось яблука на дубі, танцює павич в клубі, жираф у шароварах, ще й темних окулярах, осла несе мураха, аж крепче бідолаха, все місце своє має, чого і не буває. Цікаво, то будь ласка, тебе вітає казка.
Привіт, наш любий друже!
Ми раді тобі дуже,
Із різних див сьогодні,
ти бачитимеш сотні,
як землю дощ чарує,
веселкою мандрує,
ось яблука на дубі,
танцює павич в клубі,
жираф у шароварах,
ще й темних окулярах,
осла несе мураха,
аж крепче бідолаха,
все місце своє має.
чого і не буває.
Цікаво, то будь ласка!
Тебе вітає краса.
Перше місце у конкурсі виборола Таміла Нурманова. Також малюнок Таміли набрав найбільшу кількість голосів серед глядацьких симпатій. У День захисту дітей відділ молоді та спорту Жмеринської міської ради влаштував у парку для всіх охочих спортивний пікнік. У цей день на дітей чекали аніматори з цікавими конкурсами, мильно-бульбашкове шоу, драйвова атмосфера у колі родини. А за спритність і витривалість кращі гравці команд отримували подарунки та сувеніри. Рухливі ігри на свіжому повітрі, запальні танці, неймовірне шоу для дітей провели веселі аніматори. Організувати незабутню програму для малечі вдалося завдяки волонтеру, директору магазину «Гуд Оптіка» Євгену Сердюку.
Впродовж усього дня кожен бажаючий мав змогу долучитись до плетіння маскувальної сітки для військових. Викладачі Вищого професійного училища та вихованці Центру позашкільної роботи Асоціації юних жмеринчан навчали всіх охочих майстерності плетіння сітки. Цього разу матеріали для маскувальних сіток надала громадська організація «Ми вінничани». А художниця Тетяна Хьорн перетворила гільзу від снаряду на витвір мистецтва. першого червня навчитися грати в шахи мали змогу усі охочі, адже за столиками грали і наймолодші, і найстарші жмеринчани. Тренери разом з дітьми грали в шахи за столиками, а тренер-волонтер Наталя Вікулова влаштувала для дітей справжній інтелектуальний пікнік. Фахівці Центру надання соціальних послуг Жмеринської громади влаштували першого червня для всіх охочих майстер-клас із виготовлення креативних шоперів. Діти разом з батьками розмальовували бавовняні сумки, які можуть стати альтернативою для пластикових пакетів. Приємно було бачити в наших об'єктивах стільки щасливих посмішок дітей. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити у вільній державі і проводити дійства під синьо-жовтим стягом.